Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Ну що ж, у нас сьогодні буде продовження гри, тому всім приємного перегляду і поїхали! Так, нам тепер залишилося звідси вийти. Думаю, з цим не повинно бути проблем, хоча знаю себе. <laughs> Так, вони можуть з'явитися. Все. Так, нам тепер потрібно йти на вихід. Хоча бачу, ага. Зараз, походу, ми будемо тут не одні. Скоріш за все. А, ні. Так, це тепер нам назад іти. Угу. А!
Зброя до дідька, хлопче, зрозумів?
Так, це той наш <clears throat> Жека Дуплет. Так, а ти нас можеш пропустити, а? О, стоп, це він що, повбивав їх всіх? <laughs> Нормально. Так, оце чотирнадцять гроза.
На дах так на дах.
Так.
Мічений, базу бандитів атакували військові. Вони перекрили вихід на смітник. Там є ще стара дорога на південь.
Угу.
Спробуй вибратися нею, але будь обережний. Щасти!
Ну да. Так, це нам зараз прийдеться стрілятися. Так, перейду костюм. Може, сюди сховаюся? О, тут болтики. Опа. Ну ладно. Так, буду сидіти вистрілювати чи що. Поки нікого не бачу. Ага, побіг. Цікаво, вони побачили, звідки я стріляю. Блін, їх же ж тут зараз захреніще буде, да? Наче не побачили.
Хто там ще світить? Там чи що? Так, іде. І ну, виходити якось страхово. Може тут глянути. Хтось там сидить. Так, ну давайте я щось перезаряджу і вийду. <laughs> А якщо в руку? Теж вбили. Так, вони будуть мінятися, типа? Чи тут все? Зроблю сейв. На всяк випадок. Так, все, тут все ще. Там не видно, тут не видно. Ну, зараз спробуємо, може пройдемо якось. Так, аптечка. Костюм. Угу. Тут цікаво, хтось є? Йо. Надіюсь, вони мене не замітили. Цікаво, якщо бомбою. Вау. Що, не всіх убили? Фу, бляха. Це я так кажу іноді. <laughs> Так, що в них? Нічого цікавого. Капець, скільки я понагрібала. Так, ну ладно. Тоді, по ідеї, все, можу їхати. Так, заводимо нашу махіну чудесну. Бля, це було не по плану. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, так. Нормально. Все. Я їду до бармена. <gasps> Та ну харе! Трындець. Ні хрена собі. Ем... Я ще й вижила.
Nice.
Так, ну все. Все. Тільки не в болото, тільки не в болото, тільки не в болото. Бля, тільки не в болото! А, нічого, пливу по болоту. Ба, ця машина може пережити апокаліпсис, я вам кажу. А може і не пережити. Ой, блядь. Бля. Та скільки можна мене кувиркати? Йо-моє. Я ж кажу, ця махіна переживе апокаліпсис все на світі, блін. Поки що, а ні, гавкають. Так, проїду тут. Надо бистріше проїжджати. А-а-а. Це ще глюкани оці постійні. Так, все, хлопці, паркую вам пташечку свою тут. Придивіться за нею, пліз. Ого, слечу. Все, я побігла до бармена.
Ну і що, мічений, приніс документи з ікс вісімнадцять?
Так, бармен. Так, ось вони.
Ситуація прояснюється. Я давно припускав, що випалювач мізків – штучна конструкція. Це такий собі експериментальний випромінювач Кайманова. Саме його частини виготовлялися в лабораторії ікс вісімнадцять. У цих документах є посилання на лабораторію ікс шістнадцять, куди відправляли готові блоки. Розташована вона на території виробничого комплексу біля озера Янтар. Там неподалік табір учених. Вони мають підказати точніше.
Так, да, вже я там була. тридцять тисяч. Нормально, продовжуй.
Ситуація складна. Тобі треба пробратися до вчених і довідатися, де знаходиться лабораторія ікс шістнадцять, щоб добути відсутню частину документів. Ти як? Готовий?
Звичайно, готовий. Я завжди готовий. Так, ага, бармен, бармен. Тебе цей пивко є? Чи що він там давав за той раз?
Так, пиво, да, пиво. А де це пиво? Випити? Хм. Нормально. Так, і після пивка поспати. <laughs>
Іди до
Да. Оп. Так, наче тут всі справи зробили. Зараз ми будемо йти до наших лаборантів. <laughs> Um, він просто б'є мертвого, мертвого бандита. Цей теж. Так, цього разу тут зомбі немає. Давно не бачились. Так, Сахаров. Е, мічений? Ви молодець, дуже здібний сталкер. Можливо, ви зможете надати мені одну невелику послугу, а я у відповідь допоможу вам у вашій справі. Постараюсь вам допомогти, чим зможу. Тоді слухайте. У нас в зоні не одна лабораторія. Ми організували дещо в різних місцях, ближче до найцікавіших аномалій. Ну так ось, у нас є вимірювальний пост у місцевості, відомий вам як Лощина. Там мої колеги вивчали деякі первинні аномалії, що залишилися ще після першого викиду, коли зона вперше розширилась. І ось якийсь час тому наш пост перестав виходити на зв'язок. Місцевість ця важкодоступна. Потрапити туди можна тільки з темної долини, а вона щільно заселена бандитами. Вертоліт туди не послати, місцевість дуже скеляста, з сильними вітрами. Зв'язку немає вже давно, і я дуже турбуюся з цього приводу. Сходіть, будь ласка, туди, з'ясуйте, що там трапилось, ось тільки є одна проблема. Я не можу вказати вам точне місце її розташування. Незадовго до втрати зв'язку мої колеги повідомили, що виявили в лощині якесь дуже захищене місце для свого наукового посту. Набагато краще за те, що було у них раніше, і що вони починають перекидати туди обладнання. Потім було повідомлення, що завершили перекидання і почали електрифікувати приміщення. Але після цього зв'язок зник. Вам доведеться пошукати, куди вони перейшли, і ще одне, якщо з ними щось трапилось, то обов'язково обшукайте лабораторію. Там має бути їхній лабораторний журнал. Принесіть його мені. Добре, постараюся її знайти. Так.
Так, так як сказали, туди краще самостійно не йти. Може, когось в напарники візьмемо. Боєць, разом повоюємо. Мічений, ти вже не ображайся, але поки що ти не з наших. У нас з тобою спільних справ бути не може. Понятно. Коротше, коротше, нам треба когось знайти. О, він може піти, по ідеї. Чук. <laughs> А, але як? Як це зробити? Розуму не докладу. Ей, друже, що з тобою? Вибач, коли я сильно нервую, то розмовляю саме з собою. А в чому причина так нервуватись, якщо не секрет? Втім, не моя справа, звісно. Особливого секрету тут немає, а ось допомога мені б не завадила. Коротше, слухай, друг мене був, Фігою звали. Днями зустрів його на території бару. Очі горять, рухи різкі. Я одразу збагнув Фіга. Щось цікаве розкопав. А так і було. Він на щось незвичайне натрапив на янтарі і шукав мене, щоб разом піти розвідати. А я тільки з рейду повернувся, мені треба було відпочити. Фіга чекати не захотів, сказав, що сам впорається, і не повернувся. Так, сумна історія. Слухай, допоможи мені знайти друга. М-м-м. Я б з радістю допомогти, але як ми з тобою підемо? На заводі повно зомбованих та мутантів. Пристріляють нас до чортової матері. Ось я і голову ламаю, як би пробратися туди по-тихому. По-тихому, кажеш? А це думка. Сходжу я до Сахарова. Може, він щось зможе підсказати. До зустрічі. Так, ну добре, давайте ще раз пройдусь. Професоре, чи існує можливість обдурити зомбованих та монстрів, щоб вони не нападали на людину? Напевно, ви вже задавались цим питанням. Звісно, ставив. Адже це ключовий момент у забезпеченні безпеки співробітників лабораторії. На жаль, детальний розгляд питання показав. Мутанти атакують ті об'єкти у біополі, яких немає певної інформації. Друк зони, так би мовити, які є у всіх її породжень. Отже, єдиний спосіб уникнути нападу – змінити біополе об'єкта, стати зомбованим, одним словом. До речі, в процесі вивчення впливу псі-емісій на живі організми в нашій лабораторії була розроблена сироватка, яка дозволяла зомбувати підсохлих тварин шляхом додавання її до корму. Це вирішило проблему з нестачею біоматеріалу. Самі розумієте, лише вилов мутантів не задовільня... не задовільняв потреби лабораторії повною мірою. Ця сиворотка на деякий час посилює сприйнятливість організму до певного спектру психіонів, викликаючи стан легкої зомбованості.
Примітно, що ефект сироватки має тимчасовий характер і жодного разу не призводить до смерті тварин. Але випробування на людях не проводилися. Ясна річ. Таким чином, відповідаючи на ваше запитання, теоретично це цілком можливо, але може мати небезпечні наслідки для людини. А чому ви цікавитесь? Мені та ще одному сталкеру потрібно стати зомбованими, це дуже важливо. Допоможіть, будь ласка, професоре. Дивне прохання, і варто було б відмовитись від цієї справи. Але, боюся, якщо я вам не допоможу, то ви, мабуть, підете зомбуватися під випромінюванням. І це точно добром не скінчиться. Гаразд, я виготовлю для вас сироватку. Але для цього мені потрібен зразок води з озера. Янтар, підходящі зразки в мене закінчилися. А в поповненні запасів відпала потреба. Наші дослідження перейшли на новий рівень. Що то за вода така і де цю воду можна взяти? Ця вода містить незвичайні нейротоксини, що утворилися в процесі тривалого випромінювання. Пити її в жодному разі не можна, тому що вона викликає реакції, що підсилюють сприйнятливість організму до псі-дії. Не кажучи вже про неминучий вміст різних домішок та отрут. Принесіть мені її, і я виготовлю вам сироватку, вживання якої викличе у вас стан, близький до зомбування, але тимчасовий. Воду можна взяти в невеликому болоті, що знаходиться тут неподалік. Окей, я принесу вам цю воду. Так. Ну, давайте зараз спробуємо набрати тої води. Блін, цікаво, це я стану зомбованою? Хм, прикольно. Так. Якась схованка. Так, як тут набрати води? Ага, наповнити колбу. Використати. Угу. Так, я думаю, ми її набрали.
Так, що далі? Я дістав воду, ось, тримайте. Так, дозвольте глянути. Те, що треба. Така вода якраз підійде для приготування сироватки. Зараз я змішаю всі потрібні компоненти і сиворотка буде готова. Далі. Все, сироватка готова. Після того, як ви приймете препарат, вам може стати погано. Це не є небезпечним і пройде протягом хвилини. Коли сиворотка перестане діяти, напад повториться. Будьте обережні та не пропустіть момент закінчення дії. Окей, спасибі вам. Так, ну що? Пішла ще побалакаю з ним. Так, Чук, слухай, ну я, здається, знайшов спосіб пройти на завод. Який? Сахаров виготовив нам сиворотку тимчасового зомбування. Поки ми будемо в цьому стані, зомбовані не реагуватимуть на нас. Страшно, блін. Але давай спробуємо. Іншого виходу в нас, схоже, немає. Пробуйте перше, я залишки вип'ю. Гаразд, зараз. Так, ну давайте вже будемо експериментувати в наступній серії. На цьому будемо завершувати наш випуск, тому всім велике дякую за перегляди, не забувайте підписуватись, ставте лайки і залишайте коментарі. Всім гарного дня і до зустрічі, друзі!